Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Що ж, російський диктатор Путін каже, та я з дитинства за мир і оголошує буцімто перемир'я. Чи поведеться на це Дональд Трамп, який казав, що він уже майже шукає exit і з речима готовий на вихід? Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і зі мною традиційно Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Пане Ігоре, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірино, вітаю всіх ваших глядачів. Дякую, що запросили.
Дякую вам, що знаходите час. Ну що ж, російський диктатор Путін вийшов за день до Великодня, ввечері суботи, дев'ятнадцятого квітня, і каже, та я, я оголошую перемир'я, а це київські терористи, ну київський режим може його порушувати. Це все сталося після того, як день до того Дональд Трамп, Марко Рубіо і його оточення сказали, що якщо не буде найближчі кілька днів якогось розуміння про припинення вогню, то Штати фактично готові виходити з переговорного процесу, бо витрачають на це стільки часу, енергії і грошей, що вже ради немає їм, як цьому всьому допомогти. Що ви бачите за цією цинічною, я думаю, брехнею Путіна і заявою? І як Дональд Трамп, чи зрадіє він цьому, чи не повірить Путіну? Що робитиме, коли той, очевидно, порушить це перемир'я? Бо коли він його оголосив, упродовж двох наступних годин мапа України тільки ставала все більш червоною через загрози атаки російських безпілотників.
Ну, я думаю, що <clears throat> нам з вами до слів Путіна дослухати взагалі нема чого, тому що, ну, ціна словам оперативника п'ятого управління ка де бе ес ер ес ер відома з часів ес ер ес ер, з часів існування цього управління. А Дональд Трамп, ну, він, звичайно, що він може, знаєте, враховуючи його ставлення до Путіна, такий пієтет, який він має до Путіна, то він може дослухатись до будь-чого, що каже Путін, і сприймати це, от, ну, як, як не знаю, як, як якийсь, якийсь, якесь таке диво, от, що йому його кумир щось таке, щось таке сказав. Тобто Трамп може це сприймати будь-як, абсолютно точно, що він може вважати, що це така чиста монета. Ну, але йому ж доведеться все одно переконатися, що, що Путін говорить щось, робить щось інше, оскільки йому принаймні щодня розвідка доповідає, що відбувається в світі. А щодо того, що вчора заявили держсекретар Рубіо і сам Трамп, ну, дивіться, ми з вами вже говорили, я казав, що цікаво, що буде робити Трамп, коли він переконається, що він не може домовитися з Путіним ні про що. І варіантів, власне, було три. Один варіант, що він буде підтримувати Україну, продовжувати, малоймовірний варіант, і тиснути на Росію. <clears throat> Другий варіант, ну, що він принаймні санкції проти Росії може, може підсилити.
А третій варіант, що він буде поводити себе так, як після своїх зустрічей з Кім Чен Іном і про домовленості, яких він з Кім Чен Іном там досяг про так зване ядерне роззброєння Корейського півострова. Тобто просто, просто вмиє руки і забуде про це, ну, що от скаже, що у нього є більш важливіші справи. Треба робити Америку великою знову. Так що от виходить, що він вибирає цей варіант, і, власне, і Рубіо, і він сам про це вже оголосили. І я думаю, що у них були сподівання, що вони можуть змінити позицію європейських країн і відтак разом натиснути на Україну, щоб Україна погодилась на ті чи інші російські забаганки. Но я думаю, що з'ясувалося на цих перемовинах в Парижі, що європейські країни свою позицію не міняють, а вони будуть продовжувати підтримувати Україну. І просто е, Рубіо зрозумів, що Сполучені Штати будуть в такому випадку в ізоляції. Ну і, вочевидь, після певних консультацій з Трампом вчора от ми почули те, що почули від Рубіо, від самого Трампа.
Так, пане Ігоре, ми почули, що вони фактично готові, як ви кажете, вмивати руки, та видання «Аксіос» з такою назвою теж просто виходило з публікацією. І ем, Рубіо, і Трамп, і Темі Брюс, речниця Держдепу, всі виходили, одноголосно це говорили. Але я думала, що поїздка до Європи якось, я розуміла, що це була наївна така одна з думок, що поїздка до Європи Рубіо, Стіва Віткоффа і е, Кіта Келлога якось змінить мислення, е, принаймні Стіва Віткоффа. Він почув не тільки російську пропаганду, а тепер я бачу з того, після того, як він виходив і знову говорив про п'ять спірних територій, оця вся російська пропагандистська маячня, то мені здається, що дійсно вони їздили, щоб Європу спонукати послаблювати санкції, зменшувати підтримку України. І очевидно, що після того, як пролунали ці заяви, що вони готові йти геть, то їм цього не вдалося теж. Тобто Європа і США і далі поки що бачать різне бачення путінського режиму мають і того, як завершувати цю війну.
Звичайно, у них дуже різне бачення путінського режиму. Віткофф навряд чи може змінити свою позицію. Дивіться, Віткофф людина без, без усяких е, взагалі політичних поглядів. Він нью-йоркський девелопер, він дуже заможна людина, там, я не знаю, чи він мільярдер, чи мультимільйонер, ну, ну, ну заможна людина. І він ну, все життя робить гроші, купляючи, продаючи нерухомість в Нью-Йорку. І тому для, для нього стосунки з Путіним – це передусім такі можливості для бізнесу, які він там бачить, які Путін і Дмитрієв йому малюють, всякі такі от потьомкінські селища, щоб він зможе там робити великі гроші разом з, з усіма своїми друзями.
е, такими ж бізнесменами, як він сам. Ну і для нього це важливо, <clears throat> а для нього немає значення ніякого, ні цінності, ні, ні, ні реальна історія, ні, ні що там відбувається. Тобто для, для нього важливіше, щоб він міг робити гроші. І якщо для цього потрібно, щоб, як він вважає, от Україна позбавиться чотирьох областей та Криму, і він зможе робити гроші, так він вважає, що це ж добре. Ну так у нього така от психологія. Я думаю, що люди взагалі дорослі дуже рідко змінюють свої погляди, свою систему координат, з якою вони бачать світ. Ну, Віткофф, Віткофф вже не молода людина, тому сподіватися, що, що він десь прозріє, щось, щось до нього дійде, він десь кардинально змінить своє уявлення про світ, навряд чи можливо.
До речі, говорячи про Віткоффа, колишній посол США в Росії, старший науковий співробітник Інституту Гувера Майкл Макфол, і оцінюючи взагалі переговори, результативність переговорів адміністрації Трампа з Р Ф, ставить логічне таке питання, і, напевно, більш риторичне. Чи вон, можуть вони щонайменше додати до своєї команди переговірників когось, хто знає щось про Путіна та Росію? Давайте ми послухаємо коротко, що написав Віткофф нашим глядачам для розуміння, і повернемося, і теж поміркуємо, а чи можуть?
Віткофф не зробить нічого конструктивного для того, щоб спробувати домовитись про припинення вогню. Можливо, настав час узяти на себе відповідальність більш досвідченому дипломату або експерту з національної безпеки. Навіть найкращий дипломат у світі не зміг би одночасно вести переговори з Росією, Іраном та Ізраїлем Палестиною. Віткоффа слід призначити на один напрямок, а за іншими нехай працює хтось інший.
А в мене два уточнення. Чи можуть, а чи хочуть? Адже, як я зрозуміла з вашої відповіді, з наших попередніх інтерв'ю, це ж саме й вигідно Трампу, щоб девелопер з Уолл-стріт чи то пак такий торговець все цим і займався.
Звичайно, і справа в тому, що Трамп довіряє Віткоффу, вони друзі. Ну, я не знаю, наскільки можуть бути люди друзями, от такі бізнесмени, взагалі, наскільки там можна говорити про таку чисту людську дружбу, ну, напевно, вони довіряють один одному, тому що вони багато років робили там щось разом, які, якимись бізнес-проєктами займались разом. Просто Трамп йому довіряє, а іншим людям він не довіряє, тому він, він вважає, що Віткофф має бути от його... Його спецпредставником всюди, на усіх дипломатичних перемовинах, тобто буде таким де-факто державним секретарем. Де юре державним секретарем є Рубіо, але де-факто є, є Віткофф, тому що дійсно Віткофф веде усі, усі найбільш важливі перемовини дипломатичні, хоча немає абсолютно ніякого дипломатичного досвіду, немає знань ні історичних, ні, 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 ні політичних, політологічних для того, щоб такі перемовини вести. Але Трамп йому довіряє, а Я думаю, що, знаєте, Трампу ж не потрібні професіонали ні на яких посадах. Йому потрібні люди, яким він буде довіряти, тому що вони лояльні йому. І це єдиний критерій, за яким Трамп вибирає людей до своєї адміністрації. Тобто та, там взагалі професійних людей, ну, ну, я не знаю, дуже-дуже мало. Рубіо, звичайно, професійна людина. Ну, але для, для нього демонструвати лояльність Трампу є більш важливим, ніж демонструвати свою професійність. Що він, він там спромігся, скажімо, висловити в одному реченні співчуття з приводу жахливої російської атаки на Суми, ну це от таке виключення з правила. Ну, напевно, у нього все ж таки щось, щось там у нього залишається чисто, чисто людяне. Все ж таки він батько трьох, трьох красивих неповнолітніх дітей. Ну, тому може людина залишатися людиною, але лояльність Трампу для нього є на першому місці, тому що якщо він не буде демонструвати лояльність Трампу, значить він вилетить з цієї посади і цю посаду буде займати хтось інший.
Шкода, шкода, що такі критерії відбору у того, хто керує над державою, принаймні до того, як Трамп прийшов очолювати в другу каденцію адміністрацію Білого дому і Сполучені Штати, так воно на те і виглядало. Не знаю, куди зараз він тягне Штати, але тим не менше. Тож, пане Ігоре, розраховувати на те, що, як написало Wall Street Journal і New York Post про те, що наступного тижня може бути в Лондоні досягнено якогось повного припинення вогню, і Україна на дев'яносто відсотків насправді погоджується з тим, що пропонує Трамп, але насправді тут треба додати було ще за New York Post, що Путін на мільйон на тисячу сто дев'яносто відсотків з цим не погоджується. Розраховувати на те, що буде якесь припинення вогню, не варто найближчим часом.
Я думаю, що не варто. Ну, ну, ну звичайно, я, я абсолютно допускаю, що е, Сполучені Штати, Україна, Велика Британія, Франція, Німеччина можуть про щось в Лондоні домовитись, узгодити якусь позицію щодо припинення вогню, но е, вогонь то розпочав не, ніхто з них вогонь не розпочинав. Ні Україна, ні Сполучені Штати, ні Велика Британія, ні Франція, ні Німеччина вогонь не розпочинали. Вогонь розпочав Путін. І припинити вогонь має він. Тому вони можуть про щось домовитись між собою, узгодити позицію. Це абсолютно так може бути. Але Путін на це не погодиться, ну, тому що мета Путіна геть інша. Мета Путіна – знищення України. І, і е, цього, цього просто банально не розуміють е, от ті, хто, ті, хто формують точку зору Трампа на це.
Це ж очевидно з його висловлювань, з висловлювань Віткоффа. Ну, Рубіо не висловлюється, я думаю, що Рубіо розуміє точно і причини війни, і рушійні сили цієї війни, але він не буде висловлюватись, тому що інакше він просто, просто буде завчасним політичним пенсіонером. Він вилетить просто з тої, з тої посади, яку займає. А Путін, я думаю, що не погодиться на це, тому що Путін може погодитись на припинення вогню лише за однієї умови. Якщо він буде відчувати, що у нього більше немає можливостей продовжувати війну. Якщо він буде відчувати, що у нього великі проблеми в економіці, що у нього великі проблеми з рекрутингом нових вбивць в свою армію, і що у нього можуть найближчим часом через усі ці проблеми, що у нього може порушити соціальна стабільність передусім в великих містах і передусім у Москві. А якщо він цього відчувати не буде, то, то навіщо йому на щось погоджуватись? Він буде собі продовжувати робити те, що він робить, буде, буде, буде продовжувати ракетний терор України, буде продовжувати намагатись захопити якомога більше української території. І ще раз кажу, він буде продовжувати це робити аж доти, доки він буде відчувати, що він може це робити, що у нього є ще ресурси для цього.
Але в нього, до речі, оце проблеми, про які ми говоримо, вони є. За оцінками і нашої розвідки, Кирило Буданов неодноразово вже і цьогоріч говорив, що при нинішніх темпоритмах, при тому, якщо буде залишатися санкційний тиск, а він від Європи достеменно буде, а США самостійно не зможуть його зменшувати, якщо Європа буде непохитною, так видається, що такою вона і буде, то економіка Росії протягне, ну, цей рік, ну, початок наступного. Бачимо ми тенденції, пане Ігоре, що російські окупанти тікають з Херсонщини, не хочуть підписувати контракти, з Криму їхні сім'ї щось пакують речі і теж якось не хочуть залишатися, бо в них там панічні настрої, кажуть партизани руху АТЕШ. В Краснодарі, в самому на території поки що Російської Федерації сто з гаком людей а, хочуть дезертувати прямо з військових частин. Здається, оці настрої, які намагаються приховати, звісно, російська пропаганда, показові, що те, про що ви говорите, дійсно може реалізуватися. Якщо все продовжиться так, як і зараз, принаймні при тиску і непохитності Європи, ось це все буде масштабуватися, як гадаєте?
Буде, хоча, звичайно, що це не, це не може бути сьогодні на завтра, але воно, воно масштабується, воно буде далі масштабуватись. Дивіться, ми не знаємо точно про стан російської економіки, тому що всі дані приховуються, але є, є неприховані дані. Наприклад, відсоткова ставка Російського центрального банку двадцять один відсоток. Це ставка, за такої ставки Центробанку просто ніякий бізнес розвиватися в країні не може, в принципі, бо кредити недоступні, будівництво не може розвиватися. Тобто, тобто це свідчить про те, що з економікою Справи погані, я не знаю, чи відчуває це Путін, але об'єктивно за, за такої ставки Центробанку економіка не може розвиватися від слова взагалі. Тому що просто кредити недоступні нікому, абсолютно, ніяким бізнесам, ні, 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 ні люди не, не можуть, вочевидь, купляти, скажімо, там нове житло відтак, навіть житлове будівництво не може розвиватись за, за такої ставки Центробанку. Це свідчить про те, що з економікою справи, ну, далеко не, не, не в кращому стані. Інша справа, чи розуміє це Путін, які в нього відчуття, чи він, чи він надає цьому значення. Ну, але ви абсолютно маєте рацію, крок за кроком це буде погіршуватись, тому що якщо європейські санкції принаймні будуть діяти, санкції інших країн будуть діяти, навіть якщо Сполучені Штати послаблять частину санкцій. Все одно це буде накопичуватись, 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 і, і ні, ніяких покращень в російській економіці очікувати не можна.
Не варто від слова взагалі, так здається мені. Пане Ігоре, ми цього тижня обговорювали тут, наскільки ми могли з нашої, так би мовити, дзвіниці ті одразу п'ять, навіть більше соціологічних опитувань, які були проведені в США, які ми ласкаво поділилися з аудиторією світовою видання The Economist, які демонструють одне, що на п'ять відсоткових пунктів рейтинги Трампа падають, серед молоді падають, серед тих, хто за нього голосував, і, і інших частин населення. Що ми маємо розуміти за цією тенденцією і які ключові якраз такі чинники, як ви можете оцінити, впливають на це падіння і що має трапитися і продовжуватися, щоб воно зберігалося, і наскільки це ризиковано? І чи Трамп взагалі орієнтується на такі цифри, чи він орієнтується на те, що йому кажуть Джей Ді Венс і Стів Віткофф?
Я так думаю, що Трамп зараз на ці цифри не орієнтується, тому що все, що він робить щодня, це спричиняє зниження його популярності, зниження його рейтингу. Якщо подивитись на останнє опитування, яке проводили кілька різних соціологічних служб, там результати, в принципі, всі однакові. Його діяльність на посаді президента і зараз схвалюють від там, сорока одного до сорока трьох відсотків. Треба ще дочекатись результатів опитування Геллапа, напевно, наступного, наступного тижня вони будуть, тому що вони такі, Геллап проводить найбільш репрезентативні опитування, але далі там щодо різних е, аспектів політики, його економічну політику там не, не, не схвалюють більше шістдесяти відсотків, тарифну політику теж саме, його політику щодо еміграції більшість людей не схвалює, його політику щодо України більшість людей не схвалює, його зовнішню політику взагалі більшість людей не схвалює. Тобто, тобто у нього такі результати популярності, ну, я б, я би сказав, рекордні, такого взагалі, ну, ну такого не буває. Зазвичай президенти в перші сто днів намагаються щось таке зробити, щоб дуже сподобатись виборцям, щоб показати, от дивіться, ви мене обрали, я от тут багато чого зробив, щось у вашому житті має покращитись. А те все, що робить Трамп, Воно веде до того, що відбувається хаотизація в Сполучених Штатах велика, створюється хаос в економіці, в політиці. Його митні тарифи, які він запроваджує, просто вони, вони вже спричинили суттєве падіння фондового ринку, вони спричинили е, збільшення відсотків, які Сполучені Штати мають виплачувати по бондах е, Міністерства фінансів, через які, власне, держава запозичує гроші і на зовнішньому, і на внутрішньому ринках. Тобто брати в борг стає дорожче. А, і це його тарифна ця політика також веде до інфляції, тому що всі тарифи, хоч він стверджує, що їх там будуть платити інші країни, їх платять американські споживачі. Це веде до зростання цін. Тобто люди, у людей немає ніяких підстав бути ним задоволеним, якщо це лише люди не лише не є його абсолютними ідеологічними прихильниками, яким все одно, що відбувається в їхньому житті. От головне, щоб, щоб був, був такий от strongman, лідер, і, і що він робить, їм байдуже, але таких людей меншість. Все ж таки більшість людей сприймають життя не через ідеологію, а через, через те, як, що відбувається в їхньому житті, а нічого хорошого не відбувається. Якщо до чого, до цього ще додати, що адміністрація почала не виконувати рішення судів, причому робити це демонстративно, от так показувати, що вона намагається будувати тут авторитарний отакий правий режим. І це, це викликає дуже сильне занепокоєння, викликає невдоволення людей. Сьогодні знову по всій країні будуть великі демонстрації протесту, так, такі самі, як були два тижні тому.
Та, і будемо сподіватися, що їх хоч силовим способом невдовзі не будуть придушувати, пане Ігоре. До цього не дійде?
Принаймні, поки що, ну, нічого подібного не було. Демонстрації були мирними, ніяких заворушень ніде не було. Хоча два тижні тому, ну, там точно, що більше мільйона людей брали участь, особливо в великих містах. Ніяких заворушень ніде не було, це мирний, абсолютно мирний протест. Дивіться, поліція в Сполучених Штатах, вона підпорядковується місцевій владі. Залучати, скажімо, там Національну гвардію, ну, це може робити Міністерство оборони, ну, але ніякого насильства, ніяких заворушень, ніяких, ніякого порушення громадського порядку ні, ні на цих демонстраціях в жодному місці не відбувалося. Тобто ніякого приводу для того, щоб застосовувати силу до демонстрантів, ніхто не давав.
Як ви бачите, пане Ігоре, чи треба зараз Дональду Трампу поговорити з Сі Цзіньпіном якомога швидше і чим може найближчими тижнями розгортатися конфронтація, яка набирає обертів між Пекіном і Вашингтоном?
Я думаю, що Трамп очікував, що Сі Цзіньпін йому зателефонує, буде з ним говорити, буде просити його не запроваджувати митні тарифи на імпортні товари з Китаю. Але Сі Цзіньпін цього не зробив і дав зрозуміти, що він не збирається цього робити. Навпаки, поїхав в таке турне по країнах азійських, намагаючись узгодити з ними політику щодо американських митних тарифів, а не з Трампом. І мені здається, що Трамп не буде Сі Цзіньпіну телефонувати, ну просто через таку от нарцисичну особистість Трампа він, він не може, в принципі, це його племінниця Мері Трамп, яка, яка є доктором наук, психологом, практикуючим клінічним психологом, вона багато разів публічно на телебаченні аналізувала, що собою її дядько являє, вона є донькою його брата. І вона казала, що він категорично не може визнати, що він щось зробив не так, що він десь був неправий, що навіть якщо він розуміє, що він був неправий, він ніколи цього не визнає, він буде продовжувати робити вигляд, що у нього все гаразд. Тобто я думаю, що ймовірність, що він зателефонує Сі Цзіньпіну, дуже мала. Це лише якщо, не знаю, він буде дійсно відчувати, що буде щось погане, якщо він цього не зробить. А Сі Цзіньпін так виявляється, що він готовий до такої торгівельної війни. І він буде очікувати, що Трамп відіграє назад, напевно, перед тим, як контактувати з Трампом. Тобто я, я не очікую, принаймні найближчим часом, якоїсь розмови між ними. Не, принаймні не очікую, що Сі Цзіньпін першим зателефонує Трампу. От якщо Трамп відчує, що він все ж таки, його, його ця тарифна торгівельна війна, вона веде до того, що Сполучені Штати можуть не зазнати поразки, причому суттєвої поразки. Коли, коли будь-хто веде війну без союзників, навіть якщо це торгівельна війна, то виграти таку війну неможливо. А Дональд Трамп оголосив торгівельну війну чи не всьому світові одночасно. Союзників у нього в цій війні немає. А інші країни можуть об'єднатися в різні коаліції проти нього. Но до тих пір, поки він не зрозуміє, що, що його крок був неправильний, навіть якщо він цього не визнає публічно, але ну, поки він не зрозуміє, він точно Сі Цзіньпіну телефонувати не буде.
Пане Ігоре, дякую вам безмежно. Сьогодні завжди теми тижня ми пройшли. Будемо дивитися, що нам принесе тиждень наступний, і обговоримо з вами по можливості по вашому часу. Дуже дякую за вашу позицію, оцінки, фахові експертні коментарі. До наступної зустрічі.
Дякую, пані Ірино, щоб, щоб все було добре у вас і у всіх глядачів.
Це все більш ніж
Переможемо все одно разом. Маємо перемогти, іншого вибору не маємо.
просто однозначно.
Дякую.
Пане Ігоре, дякую вам безмежно, бережіть себе, до зустрічі. Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету, Ірина Узлова була разом з ним, друзі. Залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на наш Ютуб. Побачимось і переможемо.